По ночам я чекав, блядь, лиш би бабця не покликала спати, лиш би бабця не покликала спати, щоб я міг ще там подивитися, бо їх завжди показували там після дванадцятої.
Забрали спаун, перевіряй.
Піздець. Я чекаю, я чекаю, я тут.
Двох два.
Двох йобнув? А що вони тоді змінили?
Мені взаді летить. Блядь, з круга.
З лонга. Зверху він, Діма.
Ре, тихо, діну швиденько.
Вже на музиці він. Убив одного. Ну, піздець мені зараз тут. Там двоє, по-моєму. Я їх постараюся якось забайтити на себе. Він вроді прям на трупі. Може, вбив. Почекай, Діма, моя граната. Зараз е, ти зможеш пікнути. Я кину гранату вдаль, а ти пікнеш, Дім. Кидаю. Без затримки кидаю. Як тільки граната долетить, можеш пікати. Бля, га- газ ще й твій?
Ні, я би там світи наробив. Бив одного. Зараз би там стріляє, спалився він десь далі.
Тут газ просто кинув, сука.
Вбив його. Це хто спала? Ще є.
Бля, я не можу через газ пройти. Дімо. Газ. Пройде, я думаю. Та ще десь ззаді є теж люди, це піздець. Ну.
На куті прям чел.
На куті близько, так?
Дальній, дальній.
Понял. Зараз, бля, ще чуть того газу залишилось.
Кудись він забіжав, вже не пікає, певно, перезарядки.
А ззаді вже йдуть люди з бібли.
Бо його.
Скільки ми вбили? Трьох, чотирьох? Я одного бив зверху.
Тут трьох. А, чотирьох, значить, я трьох бив тут.
Понял. Там чи шостий чоловік один. Щось бомжово. Ще з біблеви дійшло до нас. Хм, капець пофіксили спаун. Два внизу ще.
Я вірив, що в кінці буде, а цей, ну типа, та ну нахуй.
Так вони про нього і писали, що вони його і пофіксили. Його і кишку. Ну, типа, там не мало бути людей. Ну, типа, якби фемели.
П'ятий патрон пробив бласт йому. Дякую.
А якщо буде якась шоста каска, я би поносив поки. Дуже добре відіграли. Пацанів ти вбив з одного кута. Є.
Встиг червоному навіть постріляти майже. Це п'ятому.
У нього вони були погано переміжку, да?
Що за мода пішла? Вже двоє чіпів в цій грі без, без забрало. П'ята каска.
На що забрав? Четвертого левела забрав.
П'ятій ЛТ є.
А, в Алтині? А, то, напевно, вдягають для цього, просто для бабок, щоб зарахувало кількість щось таке. Або зайшли, воно в них не відремонтоване, воно просто скинуло на підлогу десь. Тут теж чувак в Алтині ти вбив. А скільки ти їх тут вбив? Одного? О. Не бачу, знизу тільки одного бачу. А, бачу вдалі, їбать.
М. Так, документи, але не ті. У- Дімон убивця. Убивця Дімон, то є правда, то є так. О, командирка. Файтиться. Файтиться, або просто чекають.
Скинув тут броню в п'яту, самурай не, не повний.
Тут два халтинчики вбив, я так бачу. Мгм. Гранатку я собі одну візьму. Так, це збігаю, подивлюсь, що там нам нема. П'ятий самурай, блядь, мені треба. Є. Хтось зліва від мене бігає. Maybe post-production.
Time to get the party started! Sit rep! Secure the
Ну, таки ходить по біблії. Відкрив? Да, вбив, так. Бив одного.
Хорош.
Бив другого.
Хорош.
Я вроді більше не чув. Ще є люди. Піздець. Як їх так може бути багато? Поясніть.
Походу біля ліфта труться.
Ліфта. Як так далеко чув, да, є. Бля, я не вбив Дімон.
Вбив.
За диванами один. Вбив?
Ще одного вбив.
Ринка на кон.
Енергетика напився. Тіпає. Не попадає щось.
Стільки часу лутались, нічого не лутав. О, ячейку знайшов десь в якомусь ящику, чувак, прикинь. Ну, я знаходжу. А, ну не дуже погано рюкзак. Типа ліпший, ніж мій, е, але дуже відносно ліпший. По кількості слотів, але не по якості. Битися. Не, то, походу, ячейку він з когось зняв все-таки. Я надіюсь, інший рюкзак більший. Ох, та ця катка дуже хороша. Щоб вийти на якусь червону. Да, ці типи теж когось вбивали, прикинь. Блять, у мене точно хтось ходить ще зліва. Да, якщо ці ще когось вбивали, <laughs> то ж сім пачок. Чи то вони просто свого тімейта виносили хуй знає. Ой, у мене тут ходить.
Це ж не в тебе бот стріляє.
У мене, в мене.
Що що? Ми ж то лутали. Це людина була? П'ять. Аж двадцять два, двадцять чотири зараз слота. М. Аж можна хоча б отак щось зробити. Бля, S J, я щось точно ліпше знайду. п'ятсот. вісімдесят. Як це дивно, то що можна в, в двадцять чотири слота помістити м, те саме, що в тридцять два, а набагато компактніше. Я хочу рюкзак, оцей патрон.
Conserve ammo! Stay!
А, у мене немає шолому. Якийсь візьму потім. Вухо не беру, то я скинув вухо. Там були крутіші, бо е, я не подивився, пох. Там якщо рюкзак знайдеш, все-таки якийсь зайвий.
Ну тобі великий треба.
Я сумніваюся. Мені треба більше, ніж раш. Типа.
Ну так кажу, тридцять два є.
Ну таке я тоді візьму. Просто щоб не пісюн, щоб я міг туди раш засунути. Щось не везе на червоні.
З продакшн залутав, так? Червона, червона. Та нормальний лут насправді, просто. Ну, типа лак. Від того, що червона, не означає, що тут постійно буде червоні. Та ні, тут багато фіолок, золота, але потрібно ходити лутатись. Зараз ще багато сейфів. Ми поки що відкрили тільки чотири. Ой, я тобі бачу великий рюкзак знайшов.
Скинув тобі рюкзак.
А, а село. Це добрий рюкзак. Привіт, Дігого! Як воно? Маджестик завжди як не запхати, хлопці. Заради Маджестика знайдеться місце. Щоб той Маджестик був. Тут ще два сейфи. Може, інфірма і не лутана. У. Може, ще на кухні не лутались. <laughs> В віпці лежить. Довгоочікувано. Маджестик. А от експанди вже другий раз знаходжу. А не найс. У мене, типу, слоти є. Baba Jaga. Той кіла. Ну, два мільйони чотириста, але.